Усім привіт! І сьогодні я хочу вам повідомити про те, чому у мене на аватарці стоїть оця особа. Так, сьогодні я вам нарешті розповім, що це, що це сталося, чому я перейменувала канал і все інше. Перше, чому я перейменувала на канал? Все дуже просто. Мені просто стало нудно е, з такою назвою. Ну, типу, вона, вона популярна. Типу, майже кожен блогер, ну окей, не кожен. Коли я забуваю котик звати, мені просто видається дуже багато е, каналів з таким же ім'ям. Тому я вирішила поміняти, щоб було більш цікаво. Е, на CHIPSIK. Так, тепер називайте мене CHIPSIK, е, якщо не важко. Коротше, і що це за особа така? Знайомтесь, це CHIPSIK, моя друга оска. Не хвилюйтесь, Чічі нікуди не зникла, вона буде. Давайте зараз я просто все об'ясню. У мене є тепер дві оски – CHIPSIK і Чічі. Спочатку Чічі. Чічі – це моя оска в Денді Сворді. Оска, ну, можна сказати, яка живе в Garden View. І, типу, коли я роблю відео про е, мій фандом Dandy Sword, то вона завжди там буде. Типу, Чічі, вона, вона моя оска в Garden View. Зрозуміло, зрозуміло. Е, да, тепер про CHIPSIK. CHIPSIK, вона не живе в Dandy Sword, бо, ну, якщо б я поставила аватарку Чічі, як би я, як би я представлялась у відео з розпаковками паперових сюрпризів? Усім привіт, друзі! І з вами Чічі! Ну, це ж було не дуже прикольно, правда? Тому я вирішила перейменувати себе на CHIPSIK і так далі. Але також, якщо б я перейменувала себе на CHIPSIK, то всі подумали, що Чічі це CHIPSIK. Ну, можливо, подумали, я не знаю. Тому вирішила зробити так. Так от, CHIPSIK, моя друга оска. Це оска, яка взагалі не зв'язана з Денді Свордом. Оска, як я, це як я себе представляю в е, розпаковках, якщо вони ще будуть. Я не обіцяю, що вони ще будуть, але я спробую. Е, типу, будуть в інших відео не про Денді Сворд. Я буду представляти себе Чіпсиком і вставляти фото. Думаю, все зрозуміло. Тому, будь ласка, не лякайтесь того, що у мене змінилась оска. Надіюсь, я все вам зрозуміло розповіла. І надіюсь, ви не злякались. Ну, і усім пока-пока!